Машину купили, а за газ не заплатили. Поки Ківерцівська міськрада виділяла півтора мільйони гривень на новий позашляховик, медикам ківерцівської первинки відрізали газ. Про це меру Ківерців сьогодні розповіли місцеві жителі. Олександр Ковальчук, схоже, такою проблемою сімейних лікарів і не цікавився, каже, що не знав про відрізаний газ.
Він написав.
Заходжу я там, де от там сімейні лікарі сидять біля парку.
Угу.
Так? Що це таке, що там газ відрізали? За неуплату.
То спитаю Маращука.
То на машину гроші є, а на газ для того, щоб потім людина захворіє зимою, прийде і не роздінеться, щоб її послухав доктор.
Я Маращука спитаю. Я вперше чую це.
І подивіться, там отакий кусок газу відрізаний.
Я теж. Дивіться.
Це мені доктора сказали, я поїхала подивитися.
Діло в тому, що вони навіть не мають права, вони не мають права відрізати, вони шукають всякі шляхи, типу витоки, там ще
Да. Не знаю.
Я понял.
що-небудь,
Оце
Дивіться, хочу сказати по
обрізають.
зайдіть і перевірте.
первинній медицині. По первинній медицині там е, оголошений тендер на перекриття і утеплення і паркан даного приміщення.
І взагалі.
Щоб ви розуміли, це два мільйони наших, два з половиною мільйона їхніх грошей. Тобто так прийшов запит, написав Маращук. Те, що обрізали газ, я вперше чую.
Ну, от проїдьте там, подивитеся.
Особисто я зараз після нашої сам особисто туди піду.
Проїдьте, подивитеся. Позвоните тоді по-дружески, по-дружески.
Звичайно, жодних, жодних питань.
Олександр Ковальчук став телефонувати до директора ківерцівської первинки. Той теж не відав, що діється у сімейних лікарів. Про те, що блакитне паливо медикам таки відрізали, обоє начальників дізналися ось як.
А що мені кажуть, що газ обрізали вас, чи що?
Кого обрізали?
Газ.
Ні, перший раз чую.
Я теж перше раз чую. Тобто ніхто за неоплату не обрізав.
Ні.
Не понял. Добре, дякую.
А вирізали якісь труби? Чекай, стоп. Що вирізали тут кажуть? Коли? А чого? О, бачиш, а я не знав. Каже Миколай, що мені сидять, що таки щось відрізали. Давайте ну, я виясню, що, що тут толку.
Дивіться, ви, бо тому що мені, мені, дивіться, подивіться, мені громадськість задає питання в Ківерцях, чому відрізали газ.
Завтра вас все одно на нараді буду, побалакаємо.
Я навіть вперше чую, мені люди, це навіть не працівники вашої установи, а мені задають це питання, я задаю вам, ви теж не знаєте. Якесь, ну, я не зрозумів.
Ну, те, це дивіться, це було з тими поставщиками, розумієте, то одні, то другі, то треті. Ми, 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 ми казали, ми заплатимо. Вони нам не виставляли спочатку рахунки, а потім нам несостиковка, і десь хтось прийшов, я